Починаймо вже, зараз будемо дивитись, що то карти покажуть нам про Миколаївщину з 27 жовтня по 2 листопада. Чи є там якась небезпека, чи може Бог милує цього тижня? Ну, дивимось. Так, перша карта – четвірка мечів. Ой, та то карта спокою після бурі. Вона говорить, що зараз ніби треба трохи притихнути, набратися сил. Але й не забуваймо, то спокій не вічний, то така передишка перед новими подіями. Може бути, що ворог на якийсь час стане тихіше, але не тому, що змінився, а тому, що готує щось далі. Друга карта – Паж кубків. То така енергія, якесь нове повідомлення або новина, що може принести емоції. Карта м'якенька, добра, може бути щось приємне від наших хлопців, наприклад, успіх чи гарна звістка. Але паж – то ще не стабільність, а лише натяк, що не все так темно, як здається. І третя карта – диявол. А отут, ой, тут вже треба бути насторожі. То спокуса, маніпуляції, підступ. Диявол може показувати, що ворог не залишає спроб вдарити, можливо, через підлі методи, через обман або через психологічний тиск, типу лякати, дезінформувати, нагнітати страх. Також може бути підсилення атак, особливо вночі або на енергетику. Ну, що я вам скажу? Карти показують, що тиждень буде ніби спокійний на початку, але під кінець може щось бути небезпечне. Так що не розслабляємось, але й не накручуємо себе. Бог боронить.